Вітаю! Після того, як ми вибрали е, власним внутрішнім джерелом е, закоханість в життя і пробудили в собі це джерело, нас починає нести по життю, принаймні в непроявленому світі. Як це е, ми відчуваємо на, на власному стані? Це зміни відбуваються не одночасно, поступово. І коли в певний час ти оглядаєшся назад, ти розумієш, що все, що тобі було важливо, ну, декілька місяців назад, воно зовсім не має ніякої цінності. Або не має сенсу, або це ти задаєш собі питання, а як це може бути цікаво, і таке інше. І ось коли е, звільняється внутрішній простір від е, залежності, бо це інакше як залежності ми не назовеш, від будь-яких концепцій, е, ми виходимо на рівень розуміння того, е, а який же наступний інструмент для підвищення якості власного життя. А їм є насправді простір радості. І коли ми починаємо працювати з простором радості, мама дорогая, <laughs> це інакше не назвеш. Він завалений порожніми коробками та порожніми книжками. Коли я почав розбирати, що, ну, що ж воно є насправді, порожні коробки, коробки – це є порожні справи, які не варті ні уваги, ні, ні, ні часу, ні власного ресурсу. А порожні книжки, ну, це величезна купа книжок, які написані кимось, і які в непроявленому світі і у власному житті не мають жодного сенсу. Вони порожні, ти книжку відкриваєш, а там білі сторінки. І цей етап треба пройти. І тільки після цього ти потрапляєш у простір внутрішньої радості. Стабільний простір. Бувай!